Вітаю на каналі Автотоп, з вами Іван, допомагає і тримає камеру за кадром Михайло. І сьогодні говоримо про Nissan Rogue. Давно у нас не було оглядів на автомобілі, знімали постійно авторинки. Сьогодні відео про один автомобіль, вибачайте, як бачимо, інших немає. Але, тим не менш, Nissan Rogue один з найпопулярніших кросоверів в бюджеті від п'ятнадцяти до вісімнадцяти тисяч доларів, то чого про нього не знять відео, правильно, Міш?
Конечно.
Ну. А, багато запитань отримую стосовно цього автомобіля, і всі відповіді якраз будуть на цьому відео. Тому, якщо ви потенційно розглядаєте середньорозмірний кросовер свіжих відносно років, то Nissan Rogue може бути вашим варіантом. І які є переваги, недоліки у цього автомобіля, це все сьогодні також розкажемо на відео, а тому поїхали, дивимося. Отже, це рестайлінговий автомобіль. Рестайлінг у нас почався з дві тисячі сімнадцятого року, але вже от в вісімнадцятому році конкретно цього автомобіля додалось багато цікавих опцій, які ви в сімнадцятому році ви вже не знайдете. Це, наприклад, той самий Apple CarPlay Android Auto, який є великою причиною, чому люди хочуть саме купити в вісімнадцятий рік. Якщо ж загалом ми говоримо про рестайлінгове покоління, по технічній частині особливо ці автомобілі ніяк не змінилися. А от зовні дійсно стали краще. Подивіться на передню частину, ви її безперечно бачили, вона вже досить таки звична і набагато краще вона стала безпосередньо тут в рестайлінгу. І як казав мені один із замовників, який замовляв такий автомобіль, що він хоче виключно рестайлінг, тому що йому не подобається руль на дорості. Згоден, дивне кермо. Тут все поправили, все виглядає досить гарно, і ще краще ці автомобілі виглядають в комплектації ес ель. І е, мають вони опції додаткові не тільки всередині, а й зовні. Купуючи ес ель комплектацію, ви будете отримувати покращену оптику, збільшені колесні диски, а, туманки будуть, ну, туманки можуть бути і в комплектації ес ві, звичайно, але тим не менш, зовні буде автомобіль виглядати набагато краще. Буде більше хрому і загалом на більших дисках, чесно кажучи, цей автомобіль виглядає краще. А от комфорт уже тут, вибачайте, буде, звичайно, гірший. Але давайте далі. Привозили ми цих автомобілів з Штатів дуже багато і ще більше підбирали їх в Україні. Чи є резон на сьогоднішній день привозити цей автомобіль з США, на мою думку, немає. Звичайно, тридцять третій кузов, який на сьогоднішній день можете ви придбати в салоні, є повністю сенс привозити зі Штатів. Є такі у нас замовлення, як і по Штатам, так буквально вчора замовив наш підписник пошук автомобіля Т тридцять три Рога тут в Україні, в комплектації ес ві Premium на шкірі, і будемо ми цей автомобіль шукати. Я впевнений, що знайдемо в бюджеті близько двадцяти двох-двадцяти трьох тисяч доларів. Але це вже наступне покоління, а в кадрі у нас тридцять другий Рог, який називається безпосередньо Рогом в Штатах. Ми ж звикли бачити цей автомобіль під назвою X-Trail. Під назвою X-Trail, звичайно, багато у нас Т тридцять перших Нісанів було, правильно, Міша? І багато Раніше ці автомобілі замовляли.
Так, так, тридцять
Вже не дуже актуальний автомобіль, і схожості от тридцять другого і тридцять першого, насправді, Nissan, ну взагалі ніякої немає. Ну, типу, да, вони кросовери, там схожі назви, багажник непоганий, салон такий, типу, по комплектаціям наче. Але от у Nissan кожне нове покоління, от якщо Кашкай ти візьмеш, що Кашкай першого покоління, що Кашкай другого покоління, всі рестайлінги, от їде Кашкай, ти відразу бачиш, що це Кашкай. От візьми ти тридцять перший кузов, тридцять другий кузов і тридцять третій. Ну, типу, що спільного, алло. Але, тим не менше, автомобіль вийшов, на мою думку, суб'єктивно, дуже і дуже вдалим. Чому? Чому купують цей автомобіль, як ти думаєш, в першу чергу?
Ну, думаю, тому що ціна, якість і ком- комплектація класна.
Комплектація класна. Отут повністю з тобою погоджуюсь. Коли ти купуєш Nissan Rogue, а на сьогоднішній день отакий автомобіль, який люб'язно наданий його власником нам на огляд, який, до речі, також продається, ось такий автомобіль в такій комплектації з пробігом, скільки у нас кілометрів?
сімдесят одна тисяча кілометрів.
сімдесят одна тисяча кілометрів.
сорок чотири
Можна придбати за чотирнадцять з половиною тисяч доларів. І в бюджеті чотирнадцять з половиною тисяч доларів ви отримуєте відносно свіжий автомобіль з мінімальним пробігом, з кришкою електричної багажника, яка отак ногою, зараз покажу, <laughs> ти побачиш, сліпі зони в дверках мигають, а датчик зіткнення ось тут є. Якби це був Василь, тут був ще і Дістронік, адаптивний круїз-контроль. Ти можеш купити машину з адаптивним круїз-контролем за шістнадцять, по факту, на сьогоднішній день тисяч доларів. Класно, класно. Підігрів сидінь є, в Василі може бути ще й підігрів керма. А, крім того, крім того, автозапуск, неймовірно зручна функція, з квартири собі запустив, машинка прогрівається, ти собі сідаєш уже в прогріту машинку. Жоден автомобіль на той час так взагалі, і, в принципі, на сьогоднішній день в такому бюджеті, перервав тільки що нашу зйомку дзвінок від нашого замовника, а все тому, що крім того, що я знімаю відео, безпосередньо я приймаю дзвінки наших потенційних любих замовників. Якраз говорили стосовно якого автомобіля? Стосовно Рогу, ви не повірите, але так. Загалом там їздить мотоцикл, якого можна буде чутно, але повторюючи тезу з попередніх відео, люди зараз хочуть їздити на кросоверах. І от людина питає, що можна придбати за тринадцять тисяч доларів. Такий Рог ви навряд чи придбаєте за тринадцять тисяч доларів, бо ще недавно, буквально півтора року тому, не будемо підбирати мотоцикли ніколи, напевно, а півтора року тому ми підбирали ось такого плану автомобілі з таким пробігом по вісімнадцять. На сьогоднішній день чотирнадцять з половиною, типу, якби, добрий день. А, але дорестайлінговий автомобіль можна, Рог починається від одинадцяти тисяч. Дорестайлінговий, він абсолютно непоганий. Можна знаходити мінімальні пробіги, можна знаходити вже автомобіль з газом. От, зараз закінчу думку про комплектацію, та на чому ми зупинилися. Що за чотирнадцять з половиною ви отримуєте Отримуєте сліпі зони, отримуєте підігрів сидінь, електрокришку багажника, асистент зіткнення, актуальний сучасний дизайн. І, переходячи до наступної думки, можна придбати автомобіль, з чим основна функція автомобіля, яка має бути, опція, скажімо, в багажнику, там, де корито під запаску. Там запаски не має бути, там має бути що?
Газова установка.
ГБО, правильно. От і на Rogue, от ГБО можна поставити, тому що також тільки що замовник питає.
Щоб можна було поставити.
От там еф двадцять п'ять, Тігуан, там п'ятнадцять-шістнадцять роки, можна придбати за тринадцять тисяч, Тігуан на сьогоднішній день також впала ціна на нього. Заправляти його чим? От в мене два автомобіля зараз. Один споживає дванадцять літрів бензину на сотню, інший споживає п'ять. Вгадайте, на якому я їжджу. От, <laughs> ну, логічно.
На тому, що дванадцять.
<laughs> Тому що дванадцять, правильно. Тому що, е, так. А, купуючи кросовер, будь то Rogue, будь то Outlander Mitsubishi чи Tiguan, насправді більшість людей спочатку ставить питання, а чи можна на цей автомобіль поставити газ? Це одне з ключових питань. Вже потім оці камери триста шістдесят, кругового огляду, кришки багажника, то ногою ти машеш, а спочатку ти е, фінанси рахуєш. Тому що, ну, банально мої пробіги взяти, а це там близько п'ятдесят кілометрів в день, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят. Е, той автомобіль, який витрачає у мене дванадцять літрів пального, <clears throat> я витрачаю протягом місяця, якщо на ньому їжджу, це, ну, чотириста доларів. чотириста доларів. І це, типу, не дабл ю вісім, да, не ві вісім двигун. Це, типу, два і п'ять двигун. От. Тому це дуже на сьогоднішній день суттєво. І пріоритетно люди обирають ті кросовери, а це там Jeep Cherokee, Renegade, Escape два і п'ять і Nissan Rogue, того, що ти можеш так запасочку витягнути, туди газик кинуть, і по року ти економиш дуже круглу суму грошей. Тому що будь-який кросовер, будь-який бензиновий кросовер, якщо це не гібрид, він буде дванадцять літрів на повному приводі витрачати. Якщо ви дуже легенько будете жати педальку на передньому приводі, це буде там, ну, десять з половиною може. Да. Якщо ви, звичайно, малесенький такий кросовер берете, отакий, ну, <laughs> отакий, там може бути, там, не знаю, дев'ять, там, в випадку з Nissan Kicks чи таке інше. Так, повернемося до... Про комплектацію ми розповіли, але ж автомобіль — це не тільки комплектація, це зручність користування. Підходь сюди, йди сюди. І загалом естетика. По естетиці ми проговорили, толково зібраний, на відміну від попередніх Нісанів Т тридцять один, які, ну, реально ржавів. От ти підходиш до дев'яноста відсотків автомобілів, там рижики, на порогах рижики, і щось у нього не вийшло. Чудовий, чудове лакофарбове покриття на цьому поколінні, на рестайлінгу так тим більше, доопрацьоване. Хоча я знаю, що дах не оцинкований, але у нас не було ніби ніколи питань по даху, хоча він типу якби не оцинкований.
І лак не облазить на червоному кольорі.
І лак, до речі, на червоних е- японських, ось цих конкретно автомобілях вже лак, слава Богу, не облазить. Е, тому що, хто не знає, це дуже велика проблема взагалі на багатьох японських і корейських автомобілях.
При огляді цих автомобілів, знову ж таки, найбільша проблема, найбільша проблема, це, як і в більшості американських автомобілів, це є те, що їх збирали криворукі майстри. Дуже дешево, дуже швидко, і воно все виглядає так, якось не грає. А то лонжерон не підмазали, він ржавий, то радіатори криві, що там ще у нас такого із максимального трешу було по Nissan Rogue. Капот постійно, не, капот зсередини не пофарбований, крила зсередини не пофарбовані, герметиків ніде немає, воно все ржавіє, от машину тільки зібрали другий тиждень, все на стяжках, другий тиждень от вона постояла, все, вона ржава.
Та все, що хочеш, може бути. Капот, крила не, не складається. На стяжках все накладено.
Її просто не обробили, її не помалювали зсередині, герметик не нанесли, воно все таке стоїть. Типу комплектація ес ель за п'ятнадцять, забирайте, воно зібрано е- з підручних матеріалів. Ось. <clears throat> Отже, значить, формат автомобіля. Це сімейний, класичний, отакий американський автомобіль. Е- найближчий родич, напевно, Outlander і Jeep Cherokee. От той же формат. Тільки тут у нас, перше, це комплектація, друге, це сучасні. Все ж таки сучасніший цей автомобіль, ніж той самий Outlander чи Cherokee K L дорестайлінговий. І зручність, от у Nissan подумали от в цьому поколінні про зручність користувачів. User-friendly такий автомобіль трішки вийшов. По-перше, уже от в ес ве комплектації є електрорегульовані водійські сидіння. Дуже багато кнопочок на кермі, які відповідають там і за магнітолку, і за голосове керування, і може бути Distronic навіть там в ес ель комплектаціях, це вже я говорив. Крім того, тут у нас є екорежим, тут у нас є спорт-режим. Відкриваємо, так, натискаємо, зверни увагу, дивись, от нічого не відбулося, а мала відкритися кришка багажника, <laughs> коли я оту кнопочку отак нажав. Ну, десь вона а, не бачить мій ключик, тому я натисну або ось тут, або, може, я отак підійду, зараз цю дверку закрию, подив... як ти думаєш, вийде в мене, не вийде?
Вийде, вийде. Я вірю в тебе. Ні, давай, о,
Кришка, до речі, тут пластикова, композитний матеріал. А, да, дорого раніше було збирати ці кришечки.
накладочку.
Отут, до речі, звертайте увагу, часто бувають всякі скольчики на задніх ліхтарях. І, значить, багажник. А, кросовер – це у нас історія про багажник. І отут якраз продумали. Є дві отакі полички, і за допомогою цих двох поличок ви можете трансформувати багажничок, там розділяти всякі речі, ніші є. І тут в цьому автомобілі ще є шторка. Взагалі автомобілі з Штатів приходять без шторки, її там немає. Тут її можна докупити за дві тисячі гривень на о ел ікс.
Як і зробили.
Як і зробили. От. Колесні диски досить гарні, в ес ель комплектації ще краще, і місце на задньому сидінні. Думають про задніх пасажирів у Nissan, тому спинку можна регулювати за нахилом, а якщо вам багажничок маленький, можна задній відділ збільшити. Я покажу зараз як.
Але якщо ви нікого там возити не збираєтесь, то давайте перейдемо <clears throat> наперед. Тут у нас що має бути? Кнопочка старт-стоп. Про безключовий доступ, ой, про автозапуск я сказав, на багатьох ес ве комплектаціях автозапуск у нас є. Тут конкретно немає. Відразу бачимо, що є е, асистент сліпих зон. У багатьох американських автомобілях, е, Escape, особливо в Cherokee, сліпа зона, ну взагалі в великих автомобілів велика сліпа зона. Тут, будь ласка, таку коробочку поставили. В преміальних автомобілях сліпа зона, вона йде в зеркалі, тут йде в такій коробочці, світиться, коли ви очками автомобіль не бачите, автомобіль цей бачить. Стосовно якості матеріалів і оббивки. Тільки в S L ми маємо шкіру, тут ми маємо досить таки цупку зносостійку тканину. Дуже багато автомобілів мають пробіг двісті п'ятдесят плюс. На відміну від попередніх Нісанів, нормальна, адекватна тканина. Не скажу, що вона якась дуже приємна на дотик, але тим не менш. А підлокітничок тут не тріскається, пластик не царапається, підігріви є двохдіапазонні. Крім того, в дві тисячі вісімнадцятому року, році сюди додали Apple CarPlay, Android Auto. На таку ж магнітолу можуть виводитися дані з камери триста шістдесят. А якщо ви початковий водій, хочете середньорозмірний кросовер, я брав би S L саме з камерами триста шістдесят. Якість не найкраща, але функція, безперечно, достойна і зручна. Зверніть увагу, також кермо шкірою обшите якісною. Тут маємо алюміній і загалом, на відміну від попередніх Нісанів, покращилась якість матеріалів. Панорамний дах може бути як опція. Комусь подобається, комусь ні. Насправді я б не зосереджувався на цій опції. Якщо вам подобається принципіально, знайдемо вам Nissan Rogue з панорамою. Коробочка варіатор шістнадцята джатка безпроблемна, двісті п'ятдесят вона виїздить, якщо ви будете зрідка раз в сорок-шістдесят тисяч від залежності умов експлуатації, там міняти масло. Міняється масло а, по об'єму, там шість з половиною, здається, літрів заливається, часткова заміна, буде їздити без проблем. Ви маєте розуміти, що варіатор – це не гідротрансформатор, тягати човни і займатися ауфроудом на цьому автомобілі у вас не вийде. Чудово пересуватися, безпечно пересуватися по місту, саме для цього був створений ось цей кросовер. Відкриваємо підкапотний простір і бачимо тут найбільш розповсюджений двигун, це кю ар двадцять п'ять ді і об'ємом два і п'ять літри. Звичайно, гідроупорів тут немає, тож це японська машина і це абсолютно нормально, я вважаю, для такого досить бюджетного автомобіля.
А, абсолютно безпроблемний двигун. Так, тут міг бути двохлітровий з гібридною установкою, на X-Trail міг бути один і шість, який також дуже класний. Сам по собі мотор, але ви будете купувати Rogue, тому розраховуєте побачити під капотом ось це. Без гідрокомпенсаторів цей автомобільчик, тому якщо тут газ вже стоїть, а він буде стояти, то заїжджайте на регулювання клапанів кожні тридцять тисяч кілометрів. Ну, коли вони там трошки застукають вже на холодну. Масло іноді може рівень трішки зменшуватися, за ним варто слідкувати, але двигун загалом можете про нього особливо там якось не дбати. Так, міняти масло. А головне тут, купуючи автомобіль, передивитися всі кріплення, всі радіатори, абсорбери, і щоб не було зміщень по силовій конструкції. Обов'язково пройтися автомобіль по товщиноміру, по полці крила, по лонжерону, подивитися його обов'язково знизу. А, і якщо автомобіль особливо там з холодного штату чи з Канади, передивитися, чи немає на ньому ржавчини. Загалом це автомобіль такою проблемами не страждає, але вкладаючи в автомобіль хай навіть тринадцять тисяч доларів, ну, можна вже виділити трошки часу і коштів на ес те о, щоб це все передивитися. Автоматичний склопідіймач у нас тільки водійський, і то він працює тільки на опускання автоматично. І підсвічується, до речі, вночі тільки водійський склопідіймач. Отак цікаво зробили в Нісані, але ж варто розуміти, що автомобіль більш тяжіє не до преміум сегменту. Ну, функціями він то тяжіє до преміум сегменту, але базисно він тяжіє до бюджетних автомобілів. І такий, в принципі, він і є по ціні. Вмикаємо драйв, пристібаємось. Бачимо, що окрім того, що сигналізує автомобіль про сліпі зони ось тут в боковинках зеркал, є у нас ще сигналізація і по центру щитку приборів. Те саме і аварійне зіткнення. Якщо автомобіль побачить прогнозоване зіткнення, він сам пригальмує. В S L комплектації також заднє гальмування. Якщо ви не побачили через камеру, через камеру триста шістдесят, що там ззаді у вас є стовпчик, автомобіль пригальмує. Безпечно, безпечно, класно, зручно, так, безперечно. Що ти скажеш взагалі? Ти мовчиш, знімаєш, тримаєш той телефон, я тебе попросив нормально відзняти відео, по-, прийняти участь, щоб було якось цікавіше.
Ти все так гарно розповідаєш, що я не хочу втручатися. Це просто я заслуховуюсь.
Скільки ти Nissan Rogue придивився, скажи, от взагалі, грубо, сотню.
Взагалі, ну може сотню.
А, я трошки менше, але скажу тобі, що от по співвідношенню ціни і якості машина топова. А, чи взяв би я собі цей автомобіль? Ні. <laughs>
Я тільки хотів сказати, <laughs> що я би.
Чому? Тож,
Ні, я би взяв, але дуже-дуже дешево.
От, чому ні? Дивись. А, ну, по-перше, взагалі, базисно, я кросовери не люблю. Я люблю, щоб швидко, воно все керувалося. Як дзига, знаєш, як, этот, як наш співробітник Ігор казав, бритва. От як бритва був автомобіль. Це автомобіль сімейний, він валкий. На відміну навіть від іншого кросовера, там того ж самого Компаса, який рулиться більш спортивно, чим Mazda C X п'ять, яка є більш базисно дорогою. Цей автомобіль трішки такий типу желейний. Ну, це, понятно, габарити, налаштування, нісановська ходова.
Ну і не постартуєш на ньому так, щоб.
А на ньому не постартуєш абсолютно. Розгін в нього там за десять секунд, типу, ну, по сучасним міркам це багато, але це е, концепція автомобіля зовсім не та, щоб на ньому чавити, як на тому ж самому ікс три, еф двадцять п'ять чи е, на Тігуані другого покоління, трошки, трішки не той автомобіль. Але якщо у вас задача придбати не спорткар, а чисто автомобіль на кожного дня і не відкривати капот, не думати, що аж це ж треба поміняти а, на Volkswagen сервісі ланцюга, там, і це коштує більше тисячі доларів, і взагалі чим цей автомобіль заправляти, то Nissan Rogue – це така історія. Він солідно виглядає, достойно виглядає, надійність супер, я вважаю, комплектація ще краще. І будете ви задоволені цим автомобілем ну сто відсотків, якщо ви правильно його для себе підберете. Не кривий косий е- і з м'ятою кришею, а саме в тому кольорі, в тій комплектації, яка вам подобається. Слава Богу, що цих автомобілів, ну, дійсно їх багато в продажу є. І ти можеш підібрати прямо по кольору салону, по кольору кузова, по модифікаціям, там же ж є Midnight, там є комплектація «Зоряні війни» взагалі, <laughs> ну, типу, щось таке неймовірне. А є ці всі автомобілі, є вони з панорамами, з кучою доп. Опцій, навіть в ес ве модифікаціях. Тобто ви от тут можете дійсно розігнатися. Це не як там, наприклад, з к'ю п'ять є якась базова преміум версія, є преміум плюс, і ти такий, а чим воно відрізняється, та хто його знає. Там панорама є, а там панорами немає. Все, більше по факту нічого. Тут дійсно це допрацьований момент. Чи кращий цей автомобіль, чим рав чотири, як ти думаєш? Кращий тобі, як то здається? Для тебе особисто.
Для мене ні.
А чого рав чотири? Чим тобі краще рав чотири? Я не, не можу поняти.
Тойота.
А, ну, добре. Е, наступного разу візьмемо іншого трохи оператора.
Як із Тойоти.
<laughs> Ну, а якщо б
А тобі більше Рог подобається?
однозначно, ну, типу, рав чотири, ну, по-перше, що він буде в цьому бюджеті на порядок старіший по рокам, з більшим набагато пробігом, і, ну, витрачати також по пальному.
Ну, ти ж не сказав, що в тому ж самому бюджеті.
Ні, ну тут ж ми не будемо брати рав чотири останньої модифікації, гібридний, наприклад, порівнювати з рогом, який коштує ось цей конкретний варіант чотирнадцять з половиною. Ти рав чотири купиш.
Ні, ну якщо ця вісімнадцятого року і рав чотири вісімнадцятого, то краще рав чотири.
Та також я б не сказав би, що рав чотири вісімнадцятого року, який буде на п'ять-шість тисяч дорожчий, ніж оця машина, що він буде кращий.
Ну, це моя суб'єктивна думка, то
Ну, то таке, да. Якщо ми говоримо в цьому бюджеті, це у нас Outlander може бути, це у нас Tiguan може бути, а це Jeep Cherokee. І то це буде якби ка ел до рестайлінговий.
до решта.
Да, то що вже рестайлінговий ка ел, там цінник починається з шістнадцяти, але от, наприклад, вже якби рестайлінговий ка ел, я б обирав чи Rogue, я б, напевно, віддав би перевагу ка ел, бо там також газ ти можеш поставити. Комплектації там два, ні, два і чотири, три і два дуже якось дорого.
два і чотири?
Journey, до речі. Journey, е, як порівняно з Journey тобі?
Е, я би краще Rogue, в Journey цей Ікарус мені не, не дуже подобається.
Да. Але якщо брати от вже семимісний, то тут, да, а от з таким самим рівнем комфорту і треба семимісний автомобіль, то це Outlander.
Якийсь він.
Бо дуже було б цікаво поїздити на гібридному Rogue. От, їх мало, коштують вони дорого, але от мені просто цікаво, як вони себе поводять і що у нас там. Бо мені здається, що там трошки цікавіше все буде. Ось такий автомобіль.
Damn, look at that, they broke the mold. Give you some more, make it overdose. Damn, look at that, they broke the mold. Give you some more, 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 more. Damn, look at that, they broke the mold. Give you some more, make it overdose. Damn, look at that, they broke the mold. Give you some more, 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 more.
Damn, look at that, they broke the mold. Give you some more, make it overdose. Damn, look at that, they broke the mold. Give you some more, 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 more.